Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Ось тут у нас є таких 4 кріплення. Четверте не видно, воно звідти є. Видно. Сюди ми примудруємо таку от пластину. В ній посвердлимо отвори тут, там. Вона зафіксується. Тут дасться усилитель. Ну, це ви все побачите згодом. Залишилися від малого трактора. Ми їх примудруємо таким от чином сюди. Тут рядом дасться пластина. Все це звариться, зробиться усилитель. І буде ось цей крючок, на який кріпиться циліндр. Залишився в нас від малого трактора. Також сюди дадуться усилителі вплоть до цього розміщення. Отак. О. І буде суцільне. Ось передня рамка від отвала. Її також тут треба буде десь отут приблизно розрізати, подовжити її, бо тут у нас 60 см, а нам під цього трактора потрібно метр. Виготовили таких два кріплення. Ну що, виготовив два таких кріплення. Поки вони не окультурені, страшні. Але ми їх зачистимо, пофарбуємо і будуть прикручуватись. А що буде далі, дивіться. Зробили ми верхню частину отвала. Зафіксували. Тут зафіксували до прицепного переднього на болт на 20. Стало отлично. Тут з боків з'єднання бокових брусів і передньої брусової частини зробив на два болти. Скручується, вона повністю зйомна. Передні бруски прикручені на 4 болти до лонжеронів. Якось так виходить ця сторона. І з цієї сторони аналогічно. Вона повністю зйомна, все без ніяких питань. Це буде місце кріплення під циліндр. Це під нижні продольні тяги отвала. От ми й завершили наше прицепне під отвал. Вже все пофарбовано, все закріплено. Ну, вже, правда, вечір, не дуже виднося. Так воно виглядає.
Ну а ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Всім пока!